У минулій нашій зустрічі ти дізнався, що географія використовує карту як зображення земної поверхні. Але чи тільки карти використовують географи? І чи тільки карти є способом зображення земної поверхні? Пропоную сьогодні поговорити про це більш детально. Насправді, способів зображення земної поверхні дуже-дуже багато. Можна розпочати навіть з художнього музею. Якщо ти подивишся на картини відомих художників, вони відображують дійсність навколо себе, і це також є способом зображення земної поверхні. Та чи може це зображення бути достовірним? Ні. Коли художник створює свою картину, він показує своє світобачення, він відображує своє сприйняття об'єктів дійсності. Недарма є така фраза «Я художник, я так бачу». Тобто, так, це є відображенням земної поверхні, але воно є необ'єктивним. Іншим зображенням земної поверхні ми можемо вважати фотографію. Навіть ти можеш зробити фотографію місцевості на свій смартфон. І це буде максимально точне відображення земної поверхні. Єдина проблема – фотографія охоплює маленьку територію. Якщо ми хочемо охопити значну територію, то можна використовувати метод аерофотозйомки, коли з літака або з гелікоптера відбувається зйомка місцевості з висоти 500-600 метрів, навіть з кілометру. Таким чином ми робимо фотознімок великої території. Такий спосіб дуже активно використовувався під час Другої світової війни для того, щоб виявити розташування військ супротивника. Зараз географи у своїх дослідженнях сягнули ще далі. Тепер вони знімають Землю не тільки з літака, а ще й з космосу. Над нашою планетою по орбіті постійно літає величезна кількість супутників. Вони роблять фотографію Землі із космоса за допомогою певного випромінювання. Такі фотознімки у нас використовуються у багатьох сферах діяльності. Наприклад, у сільському господарстві, для того, щоб визначити продуктивність сільськогосподарських культур, для запобігання лісовим пожежам. Навіть метеозйомка відбувається з космосу. Але це не всі способи зображення земної поверхні. Ще одним вже відомим тобі способом зображення земної поверхні є карта або план, коли ми беремо місцевість певну і переносимо її зображення на площину. Карта та план між собою відрізняються лише масштабом. Плани зазвичай зображують невелику територію у великому масштабі до 10 тисяч, а на карті зображується велика територія. Можна відобразити навіть всю планету. І останнім способом зображення земної поверхні, який ми можемо використовувати, є глобус. Глобус – це максимально точна модель земної кулі. По-перше, там територія зображена без спотворень, тому що глобус дуже подібний до реальної форми Землі. І по-друге, глобус може мати різний розмір і відображати величезну кількість об'єктів. Тому ми з тобою сьогодні дізналися, що способами зображення земної поверхні є малюнок художника, фотографія, аерофотознімок, дані дистанційного зондування Землі, карти та глобуси. І їх всі ти можеш використовувати для проведення певних досліджень та у своїй географічній діяльності. До наступних зустрічей!